Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Дощ, мряка, осінній ліс – усе це просто ідеально підходить для сьогоднішнього огляду. Сьогодні поговоримо про CERTINA DS-X – абсолютно нову колекцію в асортименті швейцарського бренду, представлену влітку цього року. І коли вже деякі моделі нарешті приїхали до України, саме час подивитися на них ближче. Нова колекція CERTINA DS-X створена для мандрівників. Вона отримала компасний безель і GMT-стрілку, але до функціоналу повернемось трохи пізніше. Certina представила 5 варіацій моделі, 3 з яких вже доступні для замовлення. 4 з них мають сірий циферблат і можуть постачатися як на сталевому браслеті, так і на силіконовому ремінці. А серед усіх виділяється одна особлива з білим циферблатом та блакитним ремінцем. Окрім дизайну, ця модель цікава ще тим, що представляє нове покоління концепції Double Security DS, представлена у травні цього року. Нагадаю, що система DS з'явилася ще у 1959 році, коли Certina представила технологію подвійного захисту механізму. Завдяки спеціальній конструкції корпусу, ущільненням і амортизуючим елементам годинники стали ударостійкими та водозахищеними на новому рівні. Саме тоді з'явився і відомий символ бренду – черепашка, що символізує надійність і захищеність. Цей логотип і сьогодні можна побачити на задніх кришках багатьох моделей, в тому числі і DS-X. У новій концепції DS Extreme Shock Resistance класичну систему доповнили трьома важливими елементами. По-перше, механізм тепер загвинчується в корпус за допомогою спеціальної кільцеподібної гайки. Це підвищує стійкість до вібрацій. По-друге, металева пластина між механізмом і циферблатом з'єднує їх в єдину структуру. І по-третє, сапфірове скло стало міцнішим, а в деяких моделях ще й злегка опуклим, щоб рівномірніше розподіляти удари. Результат вражає. Під час випробувань нова система витримала навантаження, що перевищує стандарт ISO 1413.
На цьому моменті мій штатив вирішив продемонструвати моделювання випробувань щодо цього стандарту.
Блін! Цей стандарт визначає мінімальні вимоги до ударостійких наручних годинників. Він базується на моделюванні удару, який отримає наручний годинник під час падіння з висоти 1 метр на горизонтальну дерев'яну підлогу. Розглянемо детальніше циферблат. У нашому огляді версія з сірим циферблатом з ефектом сонячних променів. На ньому розміщені накладені чіткі годинні індекси та стрілки з люмінесцентним покриттям Superluminova BGW9, яке в темряві світиться приємним блакитним відтінком. По похилому рехауту проходить хвилинна шкала з поділками та арабськими цифрами. У верхній частині циферблата логотип Certina та рік заснування бренду. У правій – віконце дати, а в нижній – напис DS-X GMT. Окрема 24-годинна зелена стрілка з трикутною кінцівкою разом із 24-годинним безелем дозволяє зручно відстежувати другий часовий пояс.
Це справжній True або мандрівний GMT. Такий тип дозволяє регулювати місцеву годинникову стрілку з кроком у одну годину в будь-якому напрямку. При цьому стрілка другого часового поясу залишається на місці. Це ідеальний варіант для тих, хто часто подорожує. Для порівняння інший тип Color GMT змінює саме GMT-стрілку, а основна лишається фіксованою. Такий механізм зручний для тих, хто переважно перебуває в одному місці, але хоче бачити час у іншій країні. Саме цей тип зазвичай встановлюють у більш доступні калібри. Всередині встановлено кварцевий механізм ETA F06865 з мандрівним GMT. Саме такі калібри використовують більшість брендів Swatch Group. Влітку ми вже розглядали Tissot Seastar з цим механізмом. Крім того, калібр оснащений системою Heavy Drive, яка автоматично коригує положення стрілок у разі удару та має індикацію низького заряду елемента живлення. Ще одна деталь – безель. Точніше, навіть два безелі. Ззовні сталевий компасний безель, який обертається в обидва боки. На ньому нанесені позначення сторін світу. Але найцікавіше, коли натиснути на цей безель, під ним відкривається внутрішній 24-годинний безель, який має насічки і приємно клацає при обертанні у будь-якому напрямку. Його вставка виконана із алюмінію та має двоколірне оформлення – чорний і сірий сегменти. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антивідблисковим покриттям, завдяки якому інформація чудово читається в різних умовах. Корпус виконаний із нержавіючої сталі. Основна обробка – сатинування, що додає інструментального вигляду. Загвинчуваний ключик прикрашено логотипом DS і захищено виступами корпусу. Габарити моделі досить універсальні. Діаметр 41 мм, відстань від вушка до вушка 48,2 мм, товщина 12,15 мм, а вага складає близько 175 грамів. Браслет також виготовлений із сталі 316L. Він має ширину 20 мм, брендовану застібку з кнопками та запобіжником, а також три отвори ниткорегулювання для точного підгону. Передбачена система швидкої заміни, тож при бажанні браслет можна легко змінити на ремінець. Задня кришка загвинчується. На ній бачимо фірмову черепашку Certina DS. По краю вказані основні характеристики. Водозахист годинника 20 бар. На руці годинник сидить зручно і впевнено, моє зап'ястя 16 см. Завдяки своїм пропорціям корпус добре лягає на руку, циферблат читається легко, контрастні стрілки та індекси забезпечують чудову видимість за будь-якого освітлення.
Хто тут конкурент, можна знову згадати Tissot Seastar. Годинники з подібним функціоналом, але з зовсім іншим характером. Certina зробила ставку не на дайверську класику, а на більш мандрівницький експедиційний стиль. Якщо відійти від швейцарців, то певну схожість можна знайти з Seiko Tortoise, хоча там механіка і не має GMT. А ще трохи схожий дух мають Citizen Garrison. І скажу чесно, якби у DS-X GMT був титановий корпус та сонячна батарея, це був би потужніший суперник у своєму сегменті. Але знаючи Certina, цілком можливо, що в наступному році або трохи пізніше ми побачимо і титанові варіації. А загалом DS-X GMT вийшов дійсно вдалим. Certina позиціонує DS-X як годинник для тих, хто не сидить на місці, для любителів пригод, мандрівників та всіх прихильників активного відпочинку. Серед головних переваг подвійний безель, мандрівний GMT для другого часового поясу, а також оновлена система захисту DS, що забезпечує ударостійкість. І все це у корпусі із сучасним дизайном. А як вам цей годинник? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалась вам така нова серія. Яку б Certina DS-X ви б вибрали для себе? Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!